Доброго ранку! Привіт! Так, кішка пройшла. Добре. Йду прогуляюся і разом розкажу про те, що накипіло. Ой. Бо терпіти просто вже не можу. Зараз у нас ранок, одинадцята година. Ми встали, як завжди, вранці, зробили зарядку для хребта, тому що я зараз роблю також вправи на очі, щоб виправити собі зір, відновити, зробити кращим без окулярів, тому що окуляри, як показує моя практика, тільки його садять, погіршують. Ну от, і хребет він дуже пов'язаний з очима, тому ми робимо спочатку гімнастику таку. До речі, почуваєшся після неї дуже класно. От, потім вправи для зору, поснідали, і тут почалося. Е, почалося ще насправді вчора. Мені прийшло таке повідомлення, в особисті повідомлення, а чого ви ведете групу на українському? Ну, якби з повідомлення я зразу зрозуміла, що людина не хоче отримати відповідь, а людина просто хоче конфліктувати. Тому що зазвичай люди пишуть там «привіт, добрий день», там «как дела», ну що-небудь, так, російською, українською, байдуже. А тут, тут починається з «а чого?». Тобто я взагалі цієї людини не знаю. Ще написала вона мені так само в групі ВКонтакті якийсь коментар, типу, щось схожого такого змісту. Я вирішила в особисті повідомлення не відповідати, щоб собі якось, ну, не розстроюватися, бо я все приймаю близько до серця. І я знала, що з цього нічого не вийде доброго. Вирішила відповісти, ну, типу, в групі на стіні, щоб всі бачили, щоб це було якось більш-менш публічно. Хто, може, має такі самі питання, щоб, щоб одразу було, ну, типу, щоб всі могли це прочитати. І я там написала в коментарях в групі, е, що, ну, відповідь на коментар людини. Я написала, що е, ну окей, якщо у вас з українською мовою не складається, це вона так написала, що російська мова в мене, типу, все ок, італійська також мені подобається, а от з українською в мене не склалося. Ну, я пишу, ну тоді добре, існує безліч російськомовних груп на будь-який смак. В чому... І все, ну, то есть, в чому проблема, як до мене, які питання? І там почалася якась от сьогодні вранці, вона, видно, ця людина почитала і вирішила продовжити цю перепалку, переписку. Вийшло так, що вона вважає, що я не, не поважаю людей, які розмовляють російською мовою. І, ну, я так вже, ну, якби зрозуміла це все. Через те, що я веду групу українською. Зазвичай з такими людьми я взагалі ніяких розмов не веду, бо це просто от конфлікт заради конфлікту, заради того, щоб на якусь свої якісь проблеми, якісь свої негаразди, щоб їх якось вирішити, виливаючи це все на інших людей. Я це прекрасно розумію, тому зазвичай не, не спілкуюся. Але бувають такі випадки, коли людина, коли до мене негативно настроєна, бо я сама не конфліктна, і я ну, не люблю цього всього. Я її все-таки ну, от можу якось переконати, і врешті-решт ми з нею розстаємося е, ну, на такій добрій, дружелюбній ноті, бо виявляється, що вона просто сказала в серцях те, що не мала на увазі, те, що не хотіла сказати. От. Ну, я думала, тут, типу, так само буде. Я вже якось і так, і так пробую написати цій людині, але, ну, бачу, що чим далі, тим гірше виходить. Вона все, все от входить в раж. Ну, то все. І я, врешті-решт, лишила цю всю розмову. Я знала, що рано чи пізно це питання про групи, про те, що контент українською, про те, що я розмовляю російською, що він виникне. Але я думала, що прилетить мені це з іншої сторони, тому що, можливо, хтось із вас бачив, я часто на стіні на своїй пишу російською мовою. Я думала, ну ніби рос... україномовні люди будуть питати мене навпаки, чому ти, типу, робиш це російською, коли група в тебе українською, ну, типу, що в житті ти говориш не так якось, чи що не українською спілкуєшся. Але, якби, як би це дивно не було, уже вдруге мені от якісь такі, ну, не звинувачення, ну, чи що, ну, не знаю, як навіть це назвати, претензії, чому я веду групу саме українською. При тому, що російською груп таких існує величезна кількість, і ніби людина, яка хоче знайти собі якусь інформацію, вона йде і шукає її там, дивиться. Оці якісь сварки, які штучно розпалюються, заради чого мені не зрозуміло, і так, коли складна ситуація в двох країнах, між братніми, між дружніми народами, і усугубляти ніби, не згадаю зараз слово українською, це все ще більше, ну оце мене обурює. І цього я реально не терплю. Таких людей далі, хто буде писати щось щодо от таких питань в групі у мене або в коментарях де-небудь, я буду блокувати і взагалі ніколи не буду відповідати. Бо, як каже один мій знайомий інфобізнесмен, що мій блог, мій сайт, мої сторінки – це мій дім. І коли хтось приходить до мене дім і накладає велику купу прямо посеред зали, а воно пахне, каже, я не сяду і не буду це робити поруч з ним. Я ніколи не буду вступати в дискусію. Каже, я просто поприберу Почищу, щоб іншим людям було приємно знову туди заходити. Мені його стратегія і позиція дуже подобається, і я на сто відсотків її розділяю. Справа ще в тому, що україномовний інтернет, він зараз знаходиться в самому такому зародку. І навпаки треба допомагати усіма силами. Я, наприклад, вчора познайомилася з дівчиною, з Танею, яка живе у Іспанії, і вона також почала вести свій канал на YouTube українською мовою. Також з іншими приємними людьми познайомилася, що ведуть інші свої канали, і в них є група навіть ВКонтакті «Україномовний YouTube», можете пошукати, зайти туди. Там на різні теми є блогери, і от викладають на стіні просто їх відео, щоб популяризувати якусь цю тему. Це класно. Ще один мій е, хороший дуже знайомий Олег Волощук, що е, займається сайтом, ну, типу, вордпресами, займається сайтами. Він також починає зараз робити новий проєкт, де вже будуть відео українською, більш такі розмовні відео, тобто не тільки вже писані тексти ми матимемо змогу бачити, але і розмовні. Тобто це тільки початок. Я точно знаю, бо я бачу це вже, що далі тільки буде ставати більше відео, більше людей, які будуть втягуватися. Треба тільки почати. Я дуже рада, що я ну, ніби є частиною цього зараз. Ну і поділюся з вами трохи особистим, якщо вже от я вирішила зачіпати цей мовний весь мовне питання, то вже розкажу вам дещо про себе, що те, що я хотіла давно, в принципі, про це поговорити, бо, ну, щоб не було ніяких непорозумінь. Насправді, за національністю я не українка. Так вийшло, що я народилася і виросла в Україні, але у мене в сім'ї немає жодного українця, крім мого чоловіка. Ну і його родини, звичайно. Ну, так само от вважати, якби наші діти народилися тут в Італії, так, вони би спілкувалися українською з нами, а італійською вже зі своїми друзями, так, тими людьми, що вже тут місцеві живуть. От так само і я, моя сім'я переїхала в Україну, вони розмовляли російською, але от коли я росла, перша моя мова, звичайно, була російська. Я і зараз думаю в основному російською або італійською, час від часу українською. От коли як думаю, так я і пишу свої пости. Я не роблю це спеціально, спеціально такою мовою, спеціально такою. Ну, просто у мене мікс в голові знаходиться. Українську ж мову я почала вивчати вже тільки в садочку, в школі, в університеті продовжила.
Дома я ні, ніколи ні з ким не спілкувалася українською, тільки зі своїми друзями. Та сама тема із селом, із, ну, от я вивчала мову по підручникам. Тобто я жила у місті, у обласному центрі, у Рівному, де, в принципі, в нас не було ні городу, нічого такого. І оці всі якісь такі терміни, якийсь такий сленг, я його не знаю українського. Я там часом якесь слово прочитаю чи почую, я питаю свого чоловіка, що це значить. Він мені тоді пояснює. Але я допитлива людина, і мені цікаво про це дізнаватися, тому що це також частина мови, і також її треба знати. Я не вважаю, що це щось там погане. Чи... Ні, не подумайте. От, наприклад, недавно він дізнався, що е, можна їсти б'єтолу, а б'єтола – це від буряка, оце листя. Так, він каже, то б'єтола – це гичка. Ну, я, наприклад, я не знала такого слова гичка. І ми оце, ми таку вели довгу дискусію, чого в Україні їдять гичку чи не їдять гичку, що їдять молоду, ну, там тільки оці паростки, як перші. Ти мені розказував цю всю історію. Це все для мене нове і абсолютно, ну, невідоме. І тому я з радістю про це слухаю. І мені також цікаво дивитися блогерів, які розмовляють такою справжньою, знаєте, справжньою мовою українською. Там, з... Я навіть не можу вам приклад привести, як, які слова вони вживають. Ну, типу, у мене нема слів таких в лексиконі. Ці, ці слова, от які вони народні, от вони з обігу. Це дуже круто, я вважаю. Я, у мене більш мова така літературна, <laughs> якщо можна так сказати, хоча оце я загнула. Бо мову я вивчала по книжкам і спілкувалася нею в основному тільки в школі і в університеті. Зараз також я використовую мову українську через те, що говорю з вами нею. Тому не диви, не дивуйтеся, коли інколи я пишу так, інколи пишу так. На своїй особистій сторінці групу ж я і сайт, і канал я вирішила вести суто українською. Тому що, по-перше, щоб не міксувати і не плутати людей, що то взагалі таке. По-друге, бо мені так легше. В тому сенсі, що почала я блог, свій самий перший блог, де я сама прокачувала свою мову. Для цього я і почала, я прокачувала італійську мову. Я спочатку почала його вести російською. Я писала статті про італійську мову російською. Написала штук десять і зрозуміла, що російська – це моя побутова мова. А українська – це мова для навчання. І тому про навчання мені легше говорити саме українською. Я взяла і переписала ці всі десять статей. Це було, ну, давно достатньо. Переписала їх українською, і з тої пори про вивчення італійської мови я... Подзвонив, чоловік перебив. О, дивіться, там діти граються. Бачите? Там у них якісь заняття фізкультурою. Прикольно.
Е, ну так от, з того часу я вирішила, що я буду робити це українською. Хоча насправді російською я володію набагато краще. Насправді в мене є практика викладання російською мовою, італійську, так. У мене були там учні такі, що ну, підприємці або там всякі, ну, люди із Південної України, також в мене зараз є учениця. Це не проблема, абсолютно, але швидше у мене, ну, тобто працює мозок саме от в сфері іменників, прикметників, присудків і всяких там зворотів. От саме оця така термінологія, швидше я можу і природніше це все виходить, органічніше, саме українською. Крадається в парку. Vieni qua. Dai, dai. Dai, vieni, vieni, vieni. Ciao, Micio. Ciao, ciao, amore. Ciao. Це чийсь домашній кіт, він тут живе. Ми його часто тут зустрічаємо. Такий трьохкольоровий, гарний кіт. Кажуть, що трьохкольорові кішки, вони завжди дівчата. Ну, типу, що самці не бувають трьох кольорів, я таке чула. Ви щось знаєте про це, правда чи ні? Va bene, va bene, vado a casa, basta. Це все, в принципі, що я хотіла сказати. Але досі, от, знаєте, досі от мені неприємно, от ніби от плюнули прямо сюди. Неприємно через те, що сказали, що я не люблю російськомовних людей. Тому, ну, бо я сама російськомовна людина, як я можу не любити російськомовних людей? <laughs> Це так, ну, прям, ну, якось, не знаю чого, чого люди ображають. Одні люди ображають інших, нічого про них не знаючи. От. І тому, коли перед тим, як критикувати когось, треба завжди задуматися, чи взагалі, чи може просто краще промовчати, якби всім буде добре. І в мене вже таке правило давно, декілька років, років, мабуть, три-чотири, що, типу, не критикувати. Що б я не хотіла сказати, ну, хто я така, щоб критикувати іншу людину. Особливо не хотілося б, знову ж таки, повторюся, ось цю ворожнечу між мовами, між народами якось підтримувати, тому що ніяка мова не гірша, ні російська, ні українська. Вони просто мови, це просто засоби, це частина культури. І ніякий народ не кращий, ні китаєць, ні італієць, ні українець, ні росіянин, ні білорус, ніхто з нас не стоїть на щаблі вище над іншим народом. Просто ми народилися от в різних країнах і все. На сьогодні ще у нас є багато планів. Зараз підемо записувати відео.
А після обіду буду писати, створювати сторінку, буду писати текст на великий-великий лендінг, де буду розповідати про відеокурс, про те, що там є всередині, про всі переваги, от, як це все відбувається. Тому роботи ще у мене на сьогодні дуже багато, а завтра, післязавтра в нас насичені дні, я вам пізніше розкажу, бо також буду записувати влоги. Але про критику є одна помарка, тому що я не договорила якось, потім подумала, що погано висловила свою думку. Критика ж вона є конструктивна і деструктивна. Конструктивна критика – це коли ви намагаєтеся допомогти якось людині добрими словами, да, абсолютно не кажучи щось поганого про неї, даючи пораду, може було б краще зробити так. Ви вказуєте на зміни, що треба зробити, не кажучи при тому, що є погано. А десь, ну, в такому нормальному тоні, без образ, без всякого такого. А деструктивна критика – це руйнівна критика, яка впливає на, на самопочуття, яка робить тільки гірше. Так от, давайте бути разом за прогрес, за створення, за креацію чогось. І я рада, я завжди відверта конструктивній критиці. Ви знаєте, що я часто помиляюся, буває таке, я пишу там щось неправильно. Ви мені на це вказуєте, я завжди пишу дякую вам, молодці, що дякую, що читаєте, дякую, що пишете, коли бачите помилки, це дуже цінно. І за це я вас люблю. Вже пізній вечір, вже майже десята година. Я вийшла з дому зараз, щоб набрати собі водички попити, хочу мінеральної, тобто газованої. І поговорю разом з вами, розкажу, як пройшов день, хоча мене погано видно, я знаю. Щойно повернулася з Денисом із прогулянки, десь дві години ми гуляли, тому що день сьогодні якось не, не заладився, не пішов. Пробували, мали знімати відео. До нього ще я перед тим зняла вже частину і в іншому місці відео, воно видалилося, ну якось так само вийшло, що випадково видалилося, причому перший раз видалилося, ми його відновили, в другий раз відновити відео не вдалося, і тому ми якось так вирішили, що відео знімати сьогодні не будемо, краще знімемо його в іншому місці, усе вже разом. Ну от так, десята година, води нема. Точно, до двадцять другої, а вже, мабуть, все-таки, все ж таки є десять. А, ну нічого. Ну так от, з відео не пішло. Вирішили не знімати. Сіла я писати текст, також якось щось. Ну не так, як, не так легко йде, як може це бути. Не так легко пишуться статті. Я вирішила, що нащо мучити себе. І папір, типу, уявний, і текстовий редактор. Краще сяду і буду робити якусь роботу таку, знаєте, механічну. І я сіла шукати кліпи для груп, там, заливати якийсь матеріал до груп і планувати на наступні дні. Ну і так от провела день. Попрацювала дуже плідно, дуже добре. Добре, що робота є. Тобто я просто взяла частинку з там, завтрашнього, післязавтрашнього дня і зробила її сьогодні, а це перенесу туди. І, власне, все. Провели ми фактично весь день вдома. Кажу вам, тут видно, буде не видно. Так гарно світить світло. І теж дуже класно погуляли сьогодні. Дві години, погода сприяє, тепло. У нас багато парків, ми і по центру пройшлися. А якраз там щось пенсіонери влаштували на площі. Колись у нас була така у них ініціатива в місті, що вони, домовляючись попередньо із міською адміністрацією, організовували свято, коли вони самі власноручно готували, у них є якась певна організація пенсіонерська, спілка, <laughs> вони готували ньоко фрітто. Ну, це ніби, знаєте, щось типу як хворост. Таке тісто, яке жариться, потім в олії смажиться. Його можна їсти або з прошутто, або з нутеллою, ну, з чим завгодно можна їсти. І вони влаштовували таке ніби свято, де працювали ці всі пенсіонери, і всі гроші, що вони заробляли, вони витрачали собі на відпочинок. Тобто, щоб не залежати від своїх сімей, від дітей, що там, можливо, їм комусь допомагають, вони самі собі забезпечували вакансію на морі. І вони всім цим кагалом, хто приймав участь у цьому всьому, вони там їхали на місяць у якийсь пансіонат, що знаходиться на морі. Ну, дуже класно, я не знаю, хто це придумав, але така ідея. Ну, звичайно, там міська рада, чи там хтось з дітей має якийсь там бар, ну, мають знайомих. Це ж маленьке містечко, всі один одного знають. Їм надають поміч у вигляді там столів, хтось інший допомагає з обладнанням, плюс ще сама ця їхня організація, там хто молодіший пенсіонер може знайти якихось спонсорів, які допоможуть там із там, мукою, із продуктами і так далі. І виходить, що вони і спонсорів прорекламують, і ніби і себе не обділили, і попрацювали, іншим зробили свято, і потім ще й поїхали, відпочили. І тут досить багато таких цікавих ідей, цікавих ініціатив, які треба, які треба просто розглядати і треба переймати.
Ну, все, мабуть, йду додому. Оце сьогодні вони щось роблять подібне. Я не знаю, куди підуть ті кошти, бо ми не заходили, не уточняли. Все, йду додому. Завтра також буду знімати влог, тому ви знову побачите. <laughs> Завтра знову великий день. І взагалі, я щоранку зараз просипаюся із такими думками, що сьогодні буде прекрасний день, і сьогодні ми щось зробимо хороше. Не тільки для себе, а ще й, і для когось іншого. І так виходить, що все-таки хоча б один день там, я хоча б одній людині, але можу допомогти якоюсь порадою, бо мені багато хто там пишуть, питають щось. Або просто спілкуванням. Навіть там заспокоїти свого друга, це вже, коли у нього якась скрутна ситуація, це вже зробити гарну справу. І я дякую вам за те, що ви витратили цей час на те, щоб подивитися влог. Я знаю, що час він дуже у нас дорогоцінний і важливий. Дякую ще раз вам. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані, та ставте лайки цьому відео, мені буде дуже приємно. Все, всіх вас обнімаю. Побачимося дуже скоро. Па-па!